Серед усіх поліцейських, які рік тому стали на захист нашої країни, він першим отримав найвищу державну нагороду – звання Героя України з орденом «Золота зірка».
Полковник Олег Лакуста брав участь у визволенні окупованих міст та евакуйовував поранених побратимів. Із захисником познайомився наш чернівецький кореспондент Іван Сірецький.
Очільник Чернівецького корду Олег Лакуста з перших днів повномасштабного вторгнення командував однією з рот полку спецпризначення Нацполіції «Сафарі». За бойові досягнення підрозділу президент нагородив полковника званням Герой України та орденом «Золота зірка».
Дякую вам за
Дякую вам. Служу українському народу.
Дякую.
Чернівчанин каже, не знав, що їде до столиці за нагородою. Він саме відновлювався після поранення, що дістав під Бахмутом у грудні.
Я був в нашому госпіталі і був наказ прибути до Києва. Мету прибуття не озвучували. Від моменту, коли повідомили, що відбудеться нагородження, до моменту вручення нагороди, дуже мало часу пройшло.
Нагороду вважає заслугою побратимів.
Можете достати, подивитися.
Можна брати в руки?
Да, будь ласка.
Підрозділ Олега Лакусти брав участь у визволенні Ірпеня та Бучі, виконував бойові завдання на Сумщині та Харківщині, Донецькій та Запорізькій областях. Нині чоловік на реабілітації вдома, у Чернівцях, та всидіти на місці не може, йде на роботу. На стіні прапори з підписами бойових товаришів, з якими захищав Україну ще у 2014-му. Поруч портрети загиблих на війні спецпризначенців.
Розумієш, що за цією нагородою життя багатьох і багатьох людей.
У кабінеті полковника чимало речей, які побували із ним у самому пеклі – засоби зв'язку, зброя та захисне спорядження.
От таким чином.
Я так розумію, цей шолом багато що побачив.
Я би хотів, щоб він побачив поменше.
Олег згадує, як у травні в Запорізькій області внаслідок ракетного удару загинули на позиціях його колеги-поліцейські. Чернівчанин був за 20 метрів від місця влучання, врятувався дивом, допоміг евакуювати тих, хто вижив. І розповідає, як у найважчих ситуаціях надихала підтримка рідних.
Що стосується чоловіків нашої родини, то у нас всі виконують обов'язки в районі проведення ще антитерористичної операції і зараз в районі бойових дій. Ну і як по-другому, я не розумію.
Нині Олег Лакуста готує бійців, які замінять інших спецпризначенців у зоні бойових дій. Навчає не лише на муляжах, а й на військовій зброї та боєприпасах.
Вот эта ласточка прилітала по нашим позиціям. Це гранік наш.
Найбільше герой прагне якнайшвидше стати у стрій.
Якщо це не припиниться нашими силами, то це ляже на плечі наших дітей, а цього б дуже не хотілося.
А ще Олег Лакуста переконаний, ця війна обов'язково закінчиться нашою перемогою. Іван Сірецький, Вадим Зарицький, телеканал "Рада" для підсумків "Єдині головне".